У Чернігові на багатьох багатоквартирних об'єктах вже завершують будівельні роботи з їх відновлення. По завершенню оточення місто встановило точну кількість пошкоджених багатоквартирних будинків. Всього їх 875, з яких 146 отримали значні руйнування. Будинок по вулиці Толстого був якраз у списку будинків, які зазнали значних ушкоджень, адже після прямого влучання снарядів почалася пожежа, що охопила шість квартир.
На рівні четвертого поверху було влучання. Від цього були руйнування будинку, як несущих стін, так і внутрішніх міжквартирних перегородок, плит покриття, перекриття, кровля, почалась пожежа, були ще багато, багато руйнувань саме від пожежі.
Після обстеження було прийнято рішення, таких квартир тут вісім. В них були замінені плити перекриття, повністю демонтовані і замінені. Виконалися роботи по влаштуванню підлог, влаштуванню внутрішніх стін перегородок, встановленню віконних і дверних блоків, посилення несущих стін металевим каркасом, заміна частково, ну, аварійних балконних блоків.
Ще у серпні минулого року компанія підрядника розпочала відновлення цього будинку.
На сьогоднішній день зроблені майже всі будівельно-монтажні роботи, які були передбачені відповідним договором. Плануємо здати дом взагалі вже здати його в експлуатацію, тобто закінчити всі роботи 10 травня цього року. На даний час тут мешкають люди. Якщо подивимося, то тут зараз працюють комунальні служби, підключають, там, лагодять електроенергію. Єдине, що нам залишилось, зараз ми підсилюємо несучі конструкції будинку. Бо
Тепло по всім квартирам, які були аварійні, відновлювала наша організація. Тобто тепло в будинку було вже на початку лютого місяця. По електриці, ну, люди частково вже самі відновлюють внутрішньоквартирні, а зараз чекаємо передачі нам лічильників, і ми встановимо, підключимо саме вже самі квартири.
Квартира мешканки цієї чотириповерхівки по вулиці Толстого пані Валентини постраждала від вибухової хвилі російського снаряду.
У мене тут лопнула там перегородка з тої сторони лопнула вибуховою хвилею.
Пані Валентина каже, минулої весни було важко й уявити, що за рік майже все відновлять після російських обстрілів. Роботою задоволена, ділиться жінка.
Ми дуже вдячні будівельникам і місту, що стільки відбудували, стільки відновили в нашому будинку. Це не було зовсім даху, тут все бігло, все текло.
Стільки було пошкоджено, і перегородки міжкімнатні, міжквартирні, вікна вони поставили. Але ще ми дуже вдячні нашим волонтерам. Це благодійний фонд «Людина в біді», чешський благодійний фонд. Багато дверей і вікон поставлено нашому будинку саме за їх кошти.
Завдяки спільній роботі міської ради, залученим благодійникам та підрядників будівельні роботи завершують ще на одному об'єкті – будинку по вулиці Ремісничій.
За минулий рік були виконані основні роботи – це відновлення стіни, її утеплення, а також заміна частини дерев'яної конструкції даху та заміна повністю покрівлі шифером. Взимку відновили опалення будинку по цим зруйнованим квартирам, встановили вікна, також вхідні металеві двері. По весні вже зробили частину цоколю, закінчили, так як нам не давали погодні умови виконувати, та встановили перегородки в кімнатах.
Під час обстрілу росіян 28 лютого будинок по вулиці Ремісничій постраждав від розриву російського снаряду. Внаслідок цього загорілися дві квартири на першому й другому поверхах. Комісія встановила, що стіна будинку через вибух снаряду відійшла на 10 сантиметрів, тому її довелося знести та відбудувати.
Наголошую, що проводився саме будівельний ремонт, роботи не торкалися косметичних ремонтів. Містом було відновлено саме конструктив будинку, здатність утримувати тепло. Капітальним ремонтом передбачалось також підключення комунікацій до квартир.
Шифер для цього будинку надала благодійна організація People in Need. За решту будівельних матеріалів та робіт з будинку по вулиці Ремісничій місто витратило 3,5 мільйони гривень. За рік роботи після завершення оточення місто фактично завершило відновлення багатоквартирних будинків. Встигло капітально відбудувати 100 багатоквартирних будинків, які отримали значних пошкоджень, і понад 700 тих, що зазнали менших руйнувань. Роботи на кількох найважчих об'єктах і досі тривають.